У Броварах завершився літній табір університету третього віку. Ініціатива Сергія Богуцького, співзасновника громадської організації «Броварська громада» та асоціації «Клепсидра».
Наша задача була пояснити людям, що навіть в такий поважний вік все можливо. Взяли ту освітню складову і надихнули їх, надихнули на майбутні навчання, можливо, звершення.
Через відсутність міських програм для людей срібної економіки до літнього табору досить оперативно долучилися понад шістдесят людей віком п'ятдесят плюс.
Власть не работает с населением как нужно. Власть отдельно, люди отдельно.
У літньому таборі учасники поважного віку мали змогу вперше в своєму житті спробувати нове. Вони грали в петанк та футбол, опановували соцмережі та штучний інтелект. Відтак людям відкрили купу можливостей, які реально можуть спростити їх життя.
Вони прийшли, схопили і одразу використали ці навички. Багато з дівчат кажуть: ми там вже робили, ми там репости, я хочу вже заробляти на Тіктоці і Фейсбуці.
Окрема гордість табору – гончарні вироби, які учасники створювали власноруч. Всі роботи підуть на благодійний аукціон на підтримку зе ес у.
Літні люди потрібні, потрібно чимось займати. Коли вони чимось займаються, якоюсь, ну, спортом, творчістю, ще чимось, літні люди почувають себе потрібними.
А щоб зв'язок із юним поколінням був ще міцнішим, учасникам табору проводили майстер-класи з анімації, де вони вчилися корисно проводити час із онуками.
Небагато молоді є, яка розуміє важливість цієї справи, важливість комунікації поколінь, важливість допомагати людям срібної економіки, розуміти, що вони ще потрібні, вони багато що можуть і що вони себе недооцінюють.
Упродовж табірної зміни з людьми комунікували волонтери, місцева молодь. Така взаємодія стала містком між поколіннями, який дозволив людям поважного віку відчути підтримку.
І коли ти бачиш дуже багато людей ці лиця, коли тобі дякують, це дуже надихає працювати далі, і ти бачиш, що дійсно твоя робота цінується і що людям це цікаво.
По завершенні табору всі учасники отримали сертифікати, які можуть допомогти навіть у працевлаштуванні.
Сертифікати, які ви одержите за сьогоднішніми результатами роботи, за результатами воркшопу, дозволять вам прийти за бажанням, підтвердити цими сертифікатами своє професійне навчання, підвищення кваліфікації, можливо, свій професійний подальший розвиток.
Здесь такий колектив, таке гармонійне, ну, відчуття дружби, взаємопомочі. Мені дуже сподобалося. Сім'я, онуки, вже онуки виросли. І ти остаєшся, ну так, не у дел. А тут ти знаходиш те, що тобі по душі.